Вітаю вас, дорогі діточки, а також і дорослі слухачі нашого каналу. У минулій історії ми познайомилися з маленьким їжачком, дізналися про те, як його сім'я з'явилася в цьому лісі. Взнали про мрію їжачка і що з цього вийшло. Думаю, що вам так само, як і мені, дуже хочеться почути продовження. Ну, тоді слухайте нову історію про їжачка та його друзів. Починаю. Сова мала рацію. Дійсно, час зробив свою справу. В іграх, турботах маленькі друзі їжачка забули про своє бажання змінити свої м'які шубки на колючки. А з початком холодів ця думка зовсім зникла. Звірята любили збиратися під деревом сови та слухати її цікаві розповіді. У теплі літні дні ніщо не заважало їм просиджувати тут годинами. Головне було потрапити на гарний настрій сови, а казок та історій вона знала вдосталь. Але чим далі наставала осінь, то дедалі більше скорочувалися посиденьки. Наступаюча прохолода змушувала друзів щільніше притискатися один до одного, щоб зігрітися. Їжачка завжди пускали всередину. Він дякував, усміхався і повчально вимовляв. Бачите, які гарні ваші теплі шубки? Ой, як згодилися! Не те, що мої колючки, вони то не дуже гріють. А сова зверху додавала. Правильно говориш, їжачку, кожному своя шубка, свій захист. Загалом те, що найбільше потрібно. Але не всі це розуміють. Якось раз сова задумалася і промовила. Сьогодні я розповім вам історію про черепашку. Повадилася якось до неї лисиця. Солов'єм розливається, розповідаючи, як вона її полюбила, як рада, що потоваришувала, яка черепашка гарна і чудова. І ось одного разу лисиця з глибоким засмученням каже. Ах, моя мила і дорога подруго, як мені шкода тебе. Чому? Здивувалася черепашка. У мене ж усе добре, життя прекрасне, я радію йому. Бідна, бідна черепашка, ти така мужня. Навіть не помічаєш, як тобі нелегко живеться.
Лисиця важко зітхнула. Та що з тобою, лисиця? Не розумію, про що ти говориш. Роз'ясни мені. Ох, не хотіла тебе засмучувати, але немає в мене більше сил дивитися на те, як ти, така маленька, чарівна, змушена щодня тягати на собі це чудовисько, важкий панцир. Черепашка розсміялася. Ну що ти, лисиця, це не чудовисько, це ж мій будиночок, у ньому я сплю, відпочиваю. У всіх черепах такі будиночки. Черепашечко, моя мила, але у всіх звірів теж є будинки, де вони сплять і відпочивають. І вони не тягають їх із собою. Уяви, яке б життя в тебе почалося без цього жахливого вантажу. Ти могла б бігати, стрибати. Черепашка уважно слухала. Потім задумливо повторила. Бігати, стрибати. Лисиця, побачивши, що черепашка піддається на її вмовляння, голосно додала. Та що там стрибати і бігати? Ти б полетіла. Полетіла? М, полетіла, недовірливо запитала черепашка. Прямо до сонця? Прямісінько до нього. Головне, не зовсім близько, щоб не опектися, завзято підтвердила лисиця. Як птах? Із захопленням перепитала черепашка. Звичайно, як птах. Побачила би ліси, і річки, і багато-багато чого іншого. Але чому інші черепахи не знімають свої панцири? Уточнила черепашка. Тому що, тому що це їм на думку не спадає. Старомодні, консервативні, а ти розумна і сучасна. Черепашці сподобалася похвала лисиці. І ще вона уявила, як полетить і як це буде чудово. Так, але ж потрібні крила, як я без них полечу? І чому ти сама не літаєш? Не розгубившись, лисиця тут же відповіла. Так мені хвіст заважає. Лисиця, ти переконуєш мене зняти панцир, що заважає мені бігати, стрибати, літати. Чому ж ти свій хвіст не прибереш, якщо він заважає?
Хм, щось вона дуже розумна, ця черепашка. Так просто з нею не справитися, подумала про себе лисиця, а вголос сказала. Ех, черепашко, думала, що ти мій справжній друг, а ти... Лисиця удавано схлипнула і зробила вигляд, що йде. Зачекай, лисице, ну зачекай, я не хотіла тебе образити. Не хотіла, а образила. Я ж стільки хорошого тобі бажаю, зняти тягар, зробити життя легшим і прекраснішим. А ти хочеш відібрати єдину мою прикрасу, мій хвіст. І потім у мене з крилами проблема. Час потрібен, щоб їх відростити. Я над цим поки що працюю. А в тебе, думаю, вони під панциром точно є. Правда? З надією запитала черепашка. Упевнена, я ж це питання вивчаю і давно. Черепашка задумалася, але розлучатися з панциром було якось боязно. А давай я завтра зніму панцир, запропонувала вона. Лисиця була розчарована, але виду не подала. Ну, як хочеш, нехай буде по-твоєму. Але нікому не розповідай. А то, знаєш, заздрісників багато, що зіпсують наш експеримент. Думай краще про те, як полетиш. На цьому вони й розлучилися. Увесь вечір черепашка була задумлива. Потім не витримала і розповіла все дідусеві. Ох ти, дурненька, вигукнув дідусь. Знайшла кому вірити, старій шахрайці й обманщиці. Так і знала, що ти так скажеш. Ти просто із заздрощів так кажеш, та ще й тому, що ти старомодний і цей, як його, корси, кор, корсатів, ні, кор, ой, консервний. Дідусь розсміявся. Ти маєш на увазі консервативний? Так, такий, ось слово таке, жваво промовила черепашка. Потім, побачивши, що дідусь продовжує посміхатися, трошки охолола і додала. Тільки не знаю, що воно означає.
Добре, що ти заспокоїлася. А консервативний – це той, хто не любить нічого нового і не хоче нічого змінювати. Отже, твій дідусь консервативний, а хтось запропонував усім переїхати на новий ставок, де нам живеться набагато краще? Хто постійно вигадує для вас казки, нові ігри, розваги? Черепашка помовчала, потім промовила. Ти, дідусю. Значить, не такий уж я консервний? Дідусь знову посміхнувся. Потім серйозно додав. А ось ти маєш навчитися вибирати друзів. Друг не той, хто тільки хвалить і каже гарні слова, а той, хто поруч, завжди допоможе, скаже правду. Його справи і вчинки свідчать про любов, бажання допомогти і зробити добру справу. Так, так лисиця мені бажає добра. Вона хоче, щоб я літала, стрибала, хоче звільнити мене від цього жахливого панцира. Дідусь уважно подивився на онучку і сказав. Гаразд, словами тебе не переконаєш. Тоді давай домовимося, що ти зробиш так, як я скажу. Після цього зробимо висновки. Наступного дня черепашка прийшла на зустріч із лисицею раніше, сховалася в глибокій траві і стала чекати. Щойно лисиця з'явилася, черепашка висунула голову і крикнула. Я тут! У мене вийшло зняти панцир. Черепашці було соромно обманювати подругу, але вона пообіцяла дідусеві вчинити так, як він просив. Потім вибачися перед лисицею, і ми разом посміємося над побоюваннями дідуся, подумала вона. Тим часом лисиця уважно дивилася в бік черепашки. Щось її насторожило. Вона запитала: А чому ти ховаєшся в траві і не чекаєш мене, як зазвичай, на пісочку біля пенька? Так мені без панцира незвично, холодно, ось я й сховалася в траві. Ах, тобі без панцира холодно, вигукнула лисиця. Так я тебе зараз зігрію. І вона стрибнула, розкривши пащу, щоб одразу проковтнути ласий шматочок. Однак черепашка встигла сховатися у свій надійний будиночок, і лисиця з розмаху, вдарившися об твердий панцир, від болю завила.
М-м, через тебе зуб зламала, маленька підступна брехуха. І хто ж із нас підступна брехуха? Може, на себе в дзеркало подивишся? Пролунав із-під панцира голос черепашки. Ридай голосніше, а тебе мені ні крапельки не шкода. Лисиця, обурюючись невихованістю маленьких черепах, побігла в пошуках іншої, більш дурної та наївної жертви. А черепашка ще раз переконалася, який мудрий її дідусь, і що він точно її справжнісінький друг. Сова закінчила свою розповідь словами. Сподіваюся, ви не тільки слухаєте, а й мотаєте собі на вус, щоб самим не потрапити в халепу зі своїми недругами. Звірята подякували сові та запевнили, що всі її історії запам'ятовують і на них вчаться. Незабаром зима вступила у свої права остаточно. Їжачок попрощався з друзями до весни, затишно влаштувавшись разом із батьками у своїй нірці. Білченята, лисенята, зайченята в сильні холоди теж намагалися проводити час у своїх оселях. Іноді в погожі дні вони вибігали, щоб попустувати на повітрі. Яскраве сонечко, блакитне небо, білий пухнастий сніг. В зимі теж є своя принадність і краса. Але приходу весни чекали з нетерпінням. Усі скучили за їжачком. І ось зажурчали струмки талого снігу, зазеленіла травичка, на деревах і кущах почали набрякати бруньки. Одного чудового весняного дня відбулася зустріч друзів. Вони обіймалися, реготали. Їжачок розповідав про свої кумедні сни в зимовій сплячці, як він літав, і замість крил у нього були його колючки. Звідки не візьмись, у нього з'явився хвіст, який засвітився від сонця. І їжачок перетворився на незрозуміло що, що летить і світиться. Потім повідав, яким голодним він був, коли прокинувся, як мама, посміхаючись, примовляла. Ох, залишимося без тарілок, з таким апетитом наш їжачок, не помітивши, проковтне їх разом із їжею. Усім було весело і від розповіді їжачка, і від того, що знову вони разом.
Весна продовжувала вступати у свої права. Ставало дедалі тепліше. Природа розквітала. Настрій у всіх був чудовий. Тільки з їжачком коїлося щось недобре. Дедалі частіше друзі бачили його задумливим і сумним. Однак на всі розпитування друзів він віджартовувався, усміхався, казав, що все добре. Одного разу, порадившись, друзі вирішили настійно поговорити з їжачком. Уперед вийшло лисеня і запитало. «Скажи но, їжачку, ти вважаєш нас своїми друзями?» «Звичайно, до чого це запитання?» – відповів здивований їжачок. «А до того, – продовжувало лисеня, – що друзям усе розповідають, діляться і радістю, і сумом. А ти від нас щось приховуєш. Ми ж бачимо». Їжачок помовчав. Потім, не хочучи, промовив. «Не ображайтеся, не хотів вас засмучувати, тим більше, що допомогти ви ніяк не зможете». «А можливо, і зможемо», – заперечило зайченя. «Ні, цьому не допоможеш». «Ну, будь ласка, їжачку, дорогий ти наш, поділися з нами. Ми ж тебе так любимо», – заговорили всі одночасно. «Переживаємо, не знаючи, чому ти сумний, як допомогти». Їжачок був зворушений любов'ю і турботою друзів і наважився все їм розповісти. У кожного з вас є братик або сестричка. Спочатку не звертав на це уваги. Думав, з часом і в мене з'являться. А тут дізнався. Точніше, справа була так. Днів десять тому ми з вами вирішили піти до далекого яру. Я повернувся попередити батьків, де буду. Зайшов додому і почув мамин плач. При мені мама жодного разу не плакала. Дуже здивувався. Із заспокійливих татових слів зрозумів, що в мене був старший брат. Його в сильну бурю віднесло течією річки. Відтоді батькам про нього нічого не відомо. Ця новина вразила мене. Зрозумів, що батьки, не бажаючи мене засмучувати, приховали цей факт. Щоб вони не дізналися, що я чув їхню розмову, непомітно вийшов із дому.
Ось це новина. Щоправда, дорослі розповідали про якусь сильну бурю і що твої батьки саме після неї з'явилися в нашому лісі. Але ми нічого не знали про твого брата. Усі пригнічено замовкли. Раптом зайченя сказав. Що засмучуватися? Треба щось робити. Для себе я вже вирішив, сказав їжачок. І що ти вирішив? Запитали друзі. Я йду на пошуки свого брата. Ні, ти сказав неправильно, заперечили звірята. Чому? Здивувався їжачок. Тому що не ти йдеш на пошуки свого брата, а ми йдемо на пошуки твого брата і нашого нового друга. Рішення було прийнято. Залишилося його виконати. Але це, так, дорогі хлопчики та дівчатка, це вже інша історія. І про це ми з вами дізнаємося в продовженні, яке неодмінно з'явиться на нашому каналі. А зараз порадуйте нас, будь ласка, вподобайками. Підписуйте друзів на наш канал, підписуйтеся самі, хто ще цього не зробив. І до нових зустрічей! Бувайте!